Усім привіт! Сьогодні я розкажу мій результат, досвід за попередні три дня по роботі з позбування О К Р за методикою, порадами Алі Греймонд. Тут можна, в принципі, розділити на дві частини. Перша частина це інформація по днях, коли в мене не було стресової ситуації, а друга інформація, відповідно, коли вона була. Так, що, що, щодо показників у перший день. Ну, дивіться, там в середньому компульсивні дії, я думаю, що робив три-чотири рази. Обдумування, в принципі, в середньому так дві-три хвилини. Тобто мені потрібно буде кожного дня тепер зменшувати, ну там от до дві з половиною хвилини і так далі. Лише тільки треба буде зафіксувати, в принципі, цей стан. А щодо стресового дня, я про нього розкажу більш детально. Вчора я їхав на футбольний матч. Опять же, ну, в цьому футбольному матчі нічого такого стресового не було, але проблема є в тому, що по дорозі я міг зустріти воєнкомат, і в мене через це було, в принципі, дуже багато обдумувань. Я їх не, не міг контролювати. От я їду в автобусі і, ну, я намагаюсь, скажімо так, от я для себе прийняв рішення, що я вийду у центрі міста, а не, скажімо так, ну, більш далі від, від центру міста. Це для того, щоб було поближче, скажімо так, шлях до стадіону, що, що, що він, що він був поближчим. От я для, от я це для себе вирішив, і е, в мене Мій організм став мене, скажімо так, сильно мучити, а точніше мій, мій мозок, він намагався зробити усе, що я обдумував. Я це ігнорував як міг, але, в принципі, деякі думки все одно обдумував. В принципі, в такій ситуації краще на щось відволіктись. Це, в принципі, має допомогти. А так це дуже важко. В принципі, розказуючи це, придумав перший лайфхак в такій ситуації. Щодо моїх відчуттів, які були в той момент, в мене, аж, так скажімо так, сильно почав боліти живіт. Ну, така сильна була напруга. Голова так само почала боліти. Ну, в принципі, це дуже важ-, важко це ігнорувати. До речі, та цікаво в наступних ситуаціях, що потрібно буде себе чимось відволікти. Цікаво, які тоді будуть відчуття. Ну, от я йду до стадіону, в принципі, до-, дуже мені погано. Потім в мене ще одна сталася стресова ситуація. От я боявся, що я, скажімо так, запізнюсь на сам матч, і я, от сидячи на лавці, постійно перевіряв, чи не приїхав там автобус, чи нікого там немає. Тобто, можливо, якби не було попередньої ситуації, то я б міг, ну, взагалі це проігнорувати, але, на жаль, в такому стані це не зміг зробити дуже добре. Там так само я, ну, досить часто це робив, там п'ять разів у сумі. На стадіоні, в принципі, все було добре. Щодо ОКР думок. Да. Тому що, ну, опять я відволікся, напевно, <laughs> через це. І, і, і так само на стадіоні там е, диктор, він, бляха, господи, чому це появилося? Зробив, скажімо так, такий невеликий, ну, невелику промову Е, для мене вона була важлива, але я, ну, скажімо так, сказав собі, що це все я обдумаю після матчу. Але все одно я не міг, в принципі, справитись із тим і е, це обдумував. Е, та й так. Такі, скажімо так, найважливіші е, О К Р думки. Але, в принципі, непогано я справився з тим, якщо так подумати. Е, на самому же стадіоні, коли я міг відволіктись. Ха. Щодо таких простих ситуацій, які е, були в той день, але лише я завершу моїм станом. В принципі, стан був дуже поганий, тому що ігнорувати, ну, прям, прям дуже було важко, я взагалі не отримував задоволення. Е, в принципі, у, у другому таймі. Е, ну і, і так. Добре, щодо більш простішого дня, то